К Т Cosmetics виробляє для нас серію Magic Rice, серію з рисом, яка вже стала просто менше, ніж за рік таким хітом і улюбленцем всіх, що вже ми вирішили, що треба розширювати цю лінійку, цю серію. І ми додали таку круту новинку, такий крутий продукт, як ензимну пудру з японським рисом Лівеста. І мені здається, це просто вау-вау-вау, бо хтось навіть просив, щоб в нас була в асортименті ензимна пудра, а, а хтось, можливо, не знає, що це таке. Тому просто така справочка, що таке ензимна пудра. Це взагалі м'який, дуже такий, знаєте, м'який і при цьому ефективний спосіб очищення шкіри обличчя за допомогою гранульованого порошку, який містить ензими. І ці, що роблять ці ензими? Вони допомагають відлущити клітинки шкіри і видалити е, забруднення на ній, при цьому роблячи її м'ягенькою, гладенькою і зволоженою. Тобто це такий е, е, продукт очищення шкіри отого першого кроку е, при догляді за шкірою. А, чому пудра? Ну, тому що, е, тому що, тому що я вам при цьому розкажу просто, як її користуватись. Я спеціально розпечатала собі стіки, роздрукувала, щоб просто, знаєте, відразу не було, а що з нею робити, якщо хтось не знає. Отже, насипати на долоньку невелику кількість пудри, додати теплої водички і розтерти між долонями до ніжної кремової консистенції. Потім нанести на сухе обличчя м'якими масажними рухами, помасажувати одну-дві хвилини і змити великою кількістю води. Тобто, да, ми розуміємо, що це дійсно пудра, яку треба з тепленькою водичкою змішати, помасажувати по обличчю і е, мати той ефект. Тобто це отей перший, е, перший крок у догляді за шкірою, але який рекомендується не кожен день, а два-три рази на тиждень. Тобто е, ми використовуємо все ж таки кожен день гель для вмивання, а оцю ензимну пудру два-три рази на тиждень для кращого очищення шкіри, тому що саме ця пудра, вона має вже трохи інший ефект, ніж гель, тому що вона має відлущувальну дію і при цьому навіть заспокійливу дію. Вона очищає пори більш глибоко, ну ми розуміємо за рахунок того, да, як вона діє. Вона розгладжує і полірує шкіру, і, ну, зрозуміло, що при цьому шкіра стає безмежно шовковистою, свіжою і доглянутою. Тобто ми використовуємо цю, цю пудру після того, як ми змили макіяж, після демакіяжу і перед тонізацією. Тобто, коли от ми гель для вмивання, да, використовуємо, але розуміємо, що це не основний засіб, да, це перший крок, але не основний, а як додатковий, тобто два-три рази на тиждень для такого кращого ефекту, для більшого, більш глибокого очищення шкіри.